На вулиці погода ідеальна. Будемо зараз тестити, як себе буде поводити даний екземпляр. Кілець спрацьовував, це приємно. Що, народ? Зимовий запуск. Ви всі скаржитеся на електромобілі, що вони дуже херові зимою. Дизеляка ледве запустився. Будемо прогріватися зараз дуже і дуже довгенько. Хвилин, напевно, з 10. У мене є оператор, він мені буде допомагати. Повний привід на Соріку без підйомника. Дуже елементарно. До речі, привід відригує не тільки в Соріку, в Санта-Фешці, в iX35, в Тюксонах. Тобто Корея повністю вся має одну й ту саму систему. В даному випадку блокування ми вимикаємо. Показую вам привід. Даємо на сніжочку газку і дивимося, чи крутяться у нас задні коліса. По-іншому. До речі, коли у нас немає блокування, досить непогано воно нас несе. А ми зараз вмикнемо все, і буде в нас все дуже і дуже цікаво. В принципі, привід посередній, але для багатьох, хто не виїжджає навіть за місто, він буде ідеальний. Що, народ, працюємо, автопідбір на зв'язочку. Зараз ми спробуємо трішки дріфтанути, але, можливо, десь спробую заритись мінімальним сніжочок. Ну, як не кажи, він іде, але це таке посередній варіант. Перегрівати не вартує. Непогано він іде. Тобто для багатьох його вистачить із головою. Якось так. Працюємо.